Всім привіт! Вітаю на каналі Рибалка з Петровичем. Мене звати Олег і сьогодні я буду ловити карасів. Карасів буду ловити я на попла-поппер. Сьогодні вихідний день, людей на водоймі дуже багато. Хто жарить шашлик, відпочиває, хто ловить рибку. Ну і я зараз буду намагатися щось зловити. Так що дивимося, не перемикаємося, ставимо під відео лайк, не забуваємо за коментар, підтримуємо канал. Погнали! Рибалити буду спінінгом BanaxUltra довжиною 1,98 м з тестом 1,8 грама. Така лайтова паличка у мене на всякі випадки. Катушка Daiwa Exceller 4000 сьогодні поставив. І шнур Varivas 0,8 по Японії. Ну і звісно ж сам попла-поппер. Самий звичайний 3-грамовий попла-поппер. Поводок сантиметрів 70 і отакий гачок. Сьогодні опариш з мотилем буде бутербродик такий. Так, ну що, опариш на гачку, свіжайший свіжачок. І робимо перший закид. Будемо бачити, що воно. Отак. Шнур тоненький летить світ за очі. Сьогодні вітер дме зі страшною силою, трохи некомфортно. Люди вже відпочивають, шашлики жарять. Ну а ми рибачимо.
Блядь. Є?
Іди сюди.
Катушка, каструлька, кабанчик. Кабанчик, кабанчик.
Хороший кабанчик.
Хороший, блядь.
Хороший, хороший.
<laughs> Кабанчик.
Перший пішов.
Да. Ви мені зробили краб. Є?
Конечно, є.
О, скільки собі
Я ж дивлюся, пошов і пошов.
холостих можна ганяти.
Карасик пошов і пошов. Хороший. Карасі на попла-поппер клюють. Які? Як картузи.
Є? Хороша подача? Да, забив, диви.
Та чуєш, він у мене хотів спінінг забрати.
Диви, як я. Диви, як хуя.
Та не лайся, Вітя, сюди.
Хорошо. Вода.
Страшна покльовка була.
Хороший карасик, диви.
Я взагалі на поплавок не дивився.
Ну, так само.
Він як усмалив.
У руку віддає.
Каже, отдай спінінг.
Ну, то ж мені такі
А я йому кажу, братан, не отдам.
покльовки.
Катушку сьогодні я поставив із товщим шнуром, так як з тоненьким попла-поппер дуже швидко одривається в оцих кущах. <laughs> Кущів дуже багато, і вітром тільки потягло, і зразу мінус попла-поппер. Ну а із цим шнуром трохи краще. Поводок то одривається, ну але попла-поппер остається на ниточки. Десь плаває, не бачу. Десь далеко, а он знайшов. Стоїть. Чека клювання. Такі справи, друзі. Рибалка бомба, попла-поппер рулить.
Підступнися б'ють.
Іди сюди.
Є?
Та є, диви, який скубе.
Хороший. Хороший, да.
Диви.
А у мене он тягав.
Ультралайт отрабатує як.
У мене без ультра. А лайт.
Карасямби.
Хороший. Сразу.
Дебелий. Ле.
У мене без ультра.
Краса?
Диви, яка липа. Липа. Ти би трохи пішло, діла пішли в угол. Да?
Да, Вітюня.
Я бачу. Ну, а як там?
Так, кнопік маленький.
Ну, нічого страшного. От маленький на зарівний. Не скулю, блядь, що я дивлюся, Саша, да?
Попла-поппер рулить. Оце тему я відкрив для себе. Карасі на попла-поппер. А то все червонопірка, плітка. Оказується, і карасі клюють.
Була побила.
Та чо ж була, єсть.
Ну, бачиш, на часоводі лише він. Іди, то він.
Ну да, він як пішов зразу гулять.
Диви, у дерева пече. Диви, що робить? Йоп, карася. І хороший карась він. А в дерева скакає, а жовтий. Добротний, да?
Жовтиш.
Жовтий.
Ого, та він усмолив.
Ха, у мене забив на забой, він аж туди, єле вирвав. І все.
Хороший.
Хороший. Не в мене нормально. Нормально було?
Шо?
Да.
Та є, що ж не було.
Ти задовбав. Тоді скажу. Мені на максималку треба переходити. Бо щось я тут облизнів хватаю.
Дальній заброс.
Диви, які кабани.
Хороший.
Так хороші кабани.
Ух ты, ё-моё, о, килушный.
Ні, так диви, які. Ладоші там Петро. В натурі хороший.
Да. На долоню.
Ну, бачиш, мама.
Добрий. Карасямба, тихо, тихо, не вискакуйте тільки там.
Да. Есть, есть.
Іди сюди.
Ластовая. Це не хорошо карта. Точно моя.
Іди сюди, каструлька з м'ясом.
А стоїть так. А стоїть удачно. Хороший. Так.
Хороші. Карасики.
Європей. А ну давай я вот туда по прямой попробую кидну. Твою.
Які?
А? Твою сторону.
Да? Главное підшевелить.
Диви.
Ой, хорош, хорош, хорош лапоть.
Такий в мене вилітає.
Неподъемный на ультралайт.
Диви. А ми мелочь ловим, да?
Краса. Тихо, тихо, тихо. Ух, який.
Ну, то що
Привіт. Привіт. <laughs> Ти чий? Як тебе звати? Песик. Ох, і песик хороший.
поплапо. Оп, бач попер.
Та він ж мені в руку ввалив.
Та я дивлюся, потопив.
Усмалив прямо в руку.
Хорошо, блядь.
Диви, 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 диви.
За це.
Ні.
Ну.
Ні.
Хорош.
Хороший, хороший.
Диви.
Хоп.
Хорош.
Ця знімає небо.
Ага.
Злий який.
Дебелий.
Хорош, да.
Є.
Конечно, есть. Конечно, есть. Карасики на попла-поппер клюють. Диви, хоп.
Грязний який.
Та щось він якийсь вообще не грязний, він.
Побитий. Диви, блядь.
Побитий хтось його.
Я поки на тебе глянув, прозівав.
Хтось його гриз.
Ну.
Чи щука гризла його.
Судак може.
Може, й судак гриз. Оп. Так. Свіжачка добавить.
Це там воно нормально, обскакують, трохи топчуть. Ти кажеш, нема там. У мене з велосипедом обскакували прошлий раз. <laughs>
Фух, Вітя, Вітя.
Я обскакав так по техніці, що... <laughs>
<clears throat>
З рибою. Та я щось сьогодні, блядь, задніх пасу. То так обично в мене хорошо получалось.
Та геть іди.
Да. Тут я їх як нарваних тріпав.
Та не сміши людей. Геть. Скинь трохи.
Так.
Ось присікаючи.
Правильно, такий надо ставити. Жовтенький, диви який.
О, хороший який.
Красивий.
Любісенький клюнув. На мотильок. Краса. Ой, який чудовий. Ні.
Він ще не собрався, да? Мусоли, мусоли ще.
Карасі як картузи.
Да. Оп, давай.
Даю.
Так хорошо потопив, ти бачиш?
Нормально, ведь я не сліпий, я все бачу.
Диви, який шустрий.
Шустрий який.
Малий, а шустрий, да?
Угу.
Такий узкий, а ти бачиш, як прорабатив?
Та страшне, єлі вийняв.
Спритний.
Дружочок, хороший.
Парнишка.
На попла-поппер клює карасик. Він під берегом, Вітюня, не на середині.
Да? І диви, хороший.
Хороший карасик. Клює на попла-поппер. Чудовий заліковий.
Будемо пробувати.
Да.
Під берегом.
Тихо, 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 пацани. Та тихо, тихо, тихо.
Диви, утопив.
Та втопив, конечно.
Диви, що робить.
Диви.
І чітко покльовка видно.
Він кричить, отдай спінінг.
Диви, що робить.
Та куди ж ти валиш?
Диви, що у перковку його викидають. Так хороший карась.
Хороший пішов під вечір.
Отдай, каже, спиннинг. Покльовка.
Ну які.
Та ти що, лапки.
Оце така погодка. То сонечко, то дощ. Краса. Погода за день міняється вже третій раз. То сонце, то дощ, то вітер. Незрозуміла погода зовсім. Так що, друзі, мабуть, будемо збиратися додому. Рибки підловили. Рибка клювала на попла-поппер гарно. Поїдемо смажить. Всім пока, друзі. До скорих відосів.